Друзі, привіт! Сьогодні двадцять сьоме січня. Ранок, ну не зовсім ранок, уже, мабуть, десь дев'ята година ранку. Так що приїхав я тут до себе на ямку, попробую половити окунця. Там перепливу на той берег, з берега попри... попробую, може десь човна стану під кущиками. Ну, якось так. Такого спінінга в мене дуже окуньового немає, але пробую. Ну, то таке. Так що добре, бо вже час іде, час не тратим, а вперед зараз пускаю човен на воду і пливем рибачить. Ну, а що з цього получиться, то дивимося далі. Раз відео вийшло, то щось у мене получилося. Вперед. Спінінг у мене той самий, що і був, Blackfire, два двадцять дев'ять довжина, п'ять двадцять п'ять тест. Котушечка теж Blackfire, дві з половиною тисячі. Все це від Flagman. Ось, бачите, Україна написано понад усе. Шнурочок тут у мене нуль одинадцять стоїть. Зробив я тут відвідний поводочок. Ну, а приманочки будуть самі різні, невеличкі. Так що зараз будемо пробувати. Так. Получиться в мене що чи не получиться? Ні, якщо получ... якщо відео вийшло, то значить получилося. Бо я невеликий спеціаліст по окунях. Я мало ловлю окуня. Так, ну що ж, достаємо тепер нашу сумочку. Ось така гарна сумочка від Профмонтаж. Багато карманів, накладні тут всередині, збоку, з сіточкою. Тут ось для приманочок можна вішати. Ева такі. Ну, в общем, я вже багато разів показував. Ну, може, хто дивиться перший раз, то ось тут у мене така коробочки, ось такі із силіконом. Ну і зараз ми, а ну-ка, щас я ось достану. Навіть не знаю яку. Ну, давайте щас попробую з отакої ось личинки. Так, тепер мені ще треба, десь у мене був грузик Джигріг. А де він? Хто зна де. Не зачеплюся, тут же ж пеньків всяких, дринків. Ну що ж, перший закид, друзі. Нормально. Перший закид і пробуємо ловити.
Ну, десь нуль десять, хай. Таке, ну,
Опа, є, Саня, тихо, є, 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 окунь. Ох, і зійшов. Ну, це я й думав, що він зійде. Це завжди, як ти дзвониш, то. Бачите, опять Сашко подзвонив і зірвався в мене окунь. Що ти будеш робити оце? Мабуть, точно його треба заблокувати. Зараз ми, мабуть, щось, друзі, переіначим. Щось треба зробити. Так, добре. Зараз щось перероблю. Є, друзі. Ха-ха, є окунчик. Опа! Є. Бачите. <laughs> Накінець-то. Хоч щось клюнуло. Маленький матросик. Такс. Це мені мішає. <clears throat> Друзі, а то я вже зовсім був відчаявся. Не вмію я окуня ловити, та й спінінга в мене путного нема. Ще й закидати не вдобить, бачите, <laughs> оце рибак. Ой. О. Отут під кущиком спробуємо. Вітер. Опа, є. Ех, зійшов. Зійшов. От гада, що ж таке? Крючок може в мене розігнутий дуже. Так, крючок треба якось ще спробувати мені підігнути. То я був зачіплявся.
Як ти його оце підігнеш? Так хто його зна. Вроді би трошки підігнув. Ну не знаю. Я вже тут перев'язав. Прямо прив'язав до... Ой, бачите, щось у мене тут. От гад. І силіконка злітає. Така личинка получилась. Ух, вітрюган прямо в пику. Бачили? Щось. Оп! Опа, ударчик. Ударчик. О! Ось такий окунчик невеличкий. <laughs> Ну і то непогано, бачите? Об той на ларву голову отщепнув, бо розірвана була. То я не знаю, грузик, мабуть, два грама чи скільки. Ай, у спінінг, конечно, не, не для такої рибалки. Та що таке, не можу ним закинути і все. А, я високо піднімаю і зачіпляється там, де прив'язано до шнура за кільця. Вітер, вітер сильний прямо в пику. Ох, чу, а я думав окунь. <laughs> Прямо з-під човна. <laughs> Уже зрадів, блін. <laughs> А воно, бачите, що. Ой. <laughs> І таке буває. Так, добре. Ой, а не туди полетіло на глибину. Ну нехай, можливо, там крупніший. Опа, єсть. Ах, зійшов. Ах, зійшов. Зійшов. Прямо, прямо. Ось тут під човном клюкнув. Гачок, мабуть, поганий. Чомусь вже два сходи. Два спіймав і два схода. Ну нічого, бачите, хоч, навірно, годинки півтори я там лазив, лазив, шукав. Один у мене там зірвався був. І пару таке, мов покльовочок було, і все. А тут, бачите, ось, десять хвилин і вже чотири покльовочки заробив. Опа! <laughs> Прямо під човном. Ти... Ех, і цей зійшов. Та що ж це таке? Ви бачили? <laughs> Ну, і гачок нормальний. Що ж таке? Та гострий гачок, усе. Все вроді правильно. <laughs> А воно одні сходи. Ой! Окунчик невеличкий, маленький. Але ж все рівно клює. Бачите, це вже в мене тут три-чотири сходи. Опа, є. <laughs> Прямо з-під човна, друзі. Прямо з-під човна. Бачите, ось такий, отакий матросик, барбосик. <laughs> Цікаво. Малий він, хай росте. Ще, ось, бачите, ще раз покажу. Ларва обірвана голова, бо розбита була. Треба буде прикупити таких силіконочок. Друзі, а тут ось бере прямо з-під човна. Зараз ми... Ой, та ну що це таке? От гад. Бачите, і це злетіло. Ай. О, вітер. О. Зараз попробую вон туди. Опа, есть. А, ха-ха-ха, есть. Я вже <laughs> радий всьому, що, що почепилось на гачок. А воно гілочка таку сторону. Хлоп і веде. Ну, зараз я попробую якось так сісти, щоб... Ай. Ух ти! Ох, хороша покльовка була, бачили?
Гарний такий удар. А, і стягло, бачите? <laughs> Стягло силіконочку. А може, від підсічки вона злетіла. Ну, такий смачний, такий тух прямо ударчик. Ось так, ну що ж, продовжуємо далі. Поки ще ціла силіконка. Опа. Єсть. Ні, тю, та що це таке? <laughs> Я вже дуже вас <laughs> підриваю, а це ракушка. А воно з сторони так вжу-вжу, ракушку зачепив. А я вже єсть, кричу. Та, щас радуюся кожній покльовці. Що ви, кінець. Кінець це, ой, січня. Льоду не було. Оп, ох! М-м, та ну що ж це таке, га? Друзі. І така гарна покльовка і сход. Я б уже десяток окунів би впіймав би. Тут. От треба гачок поміняти, чи я не знаю. І такий ударчик. Тик! Ловко так. Опа, єсть. Є. <laughs> Прямо з-під човна. О, це вже такий барбосик нормальний. О, бачите. Ось такий. Такий окунь клює. Прямо з-під човна. Отут. Отут воно бровочка така різка. Ладно. Це самий більший попався. Та аби таких десяток на юшку б хватило б. О, це вже. Та дивись ти. Мов перший раз спінінг в руках держу. Ай. Ну да, працює ця силіконочка. Ні, ну як він гарно заковтнув, то й зачепився. А ото хоч і ударчик, а за краєчок губи шкребнуло, гачок мов гострий, усе застряє. А багато сходів. Ну, ні, то, то не страшне. Сходи я вже й так задоволений по самі нікуди.
Що це таке, друзі? <laughs> Це гілка. Ну, уже я не кричав, що є. Я сказав тільки, що це таке. <laughs> Ось так. Ну нічого. Ай, вже руки померзли. Вітер прямо в пику. Я вже десять разів сказав. Фух. Ще й перчатки забувся вдома. Ну нічого. Продовжим, продовжим, раз клює. Тут, друзі, в нашій сулі. Ой, дров повно, ви ж бачите, кругом усе, дерева лежать, надви... повищ... Ой, та дивись ти. Дерев нападало в річку, гілки несе, сухих дерев. Вітер дмухнув, гілку зламав, вона в воду впала, пливе, пливе, десь зачепилася, накисла водою, затонула. Та ну що це таке? Ну йолки-палки. Щось не виходить в мене закинуть і все. Я таке, мов, перший раз спінінгом закидаю. Ех, е. О! О! <laughs> Ух ти! Ех! Знов покльовочка була. Мабуть, стягнув. Мабуть, жук стягнув. Да. Бо так <laughs> задребежало і в сторону. Ну нічого, ми поправимо зараз. Зараз поправимо. Опа. Трошки я вже, друзі, зрозумів, як його ловить. Ні, я його раніше ловив. Там унизу, по грибняках в основному, на Дніпрі. Ну, там простіше було. Там його, по-перше, дуже багато. Стаю як найдеш, маленьку силіконку. Грам десять-дванадцять грузик, і він бере, що, що дурний. Це осінню, коли в нього жор. У мене і спінінга, щоб такого не було. нуль дванадцять шнур.
З тестом від п'яти грам спінінг і там десять-дванадцять грам. Раз причудово відчуваєш. І ну то так я ловив окуня. Ну, а тут треба вже снасть легеньку, якомога тоненьку. Придумувати якісь способи зимні лови, щоб не з-під льоду. Треба, мабуть, фідера, пількера. Чи як правильно сказати, придбати. Щоб маленькі кормушечки, тоненьку снасть, можна десь і біленьку знайти. Не хоче вже. Видно, відійшов. Так як і зимою, як і завжди. Буває кілька окунців. Він, можливо, через якийсь час підійде. Ой! Чуть не на кущі. Через якийсь час підійде знову. Опа, є. Видурив, друзі. <laughs> Бачили як? Водив і, і єсть. Ось такий матросик. Невеличкий, але єсть. Опа, біжи, дружок. Тут можна на боковий кивок. Опа, о, хороша покльовка, друзі, була, бачили? І хороший окунь є. А ну. І, а це щука. Ха-ха-ха-ха, дивіться, ще й щуку спіймав. <laughs> Карандашика. О. Хе. А, а такий смачний ударчик, тільки дзинь. <laughs> Так, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 щоб тебе не поранить. Отдай. Отдай мені силіконку. Отдай, і я тебе випущу. Опа, є. Ось така, дивіться, в черв'яках. Е, попри, все, випускаємо її. Іть! Ха-ха-ха. О, друзі, клас. А то я спочатку рибалки думав, що вже і рибалка не вийде сьогодні.
Коли під кінець знайшов я все-таки. Хто шукає, той завжди найде. Рано чи пізно, але найде. <laughs> Ось і я знайшов. Так що <laughs> я вже, чесно кажучи, збирався додому. Ну, думаю, стану отут. Тут така містинка, коли, друзі, туди далі течія, а тут воно заворотик і течії практично нема. І тут, коли перший лід, ще туди далі не зайдеш, а на ту сторону не перейдеш. От точки з краєчку можна потихеньку попід верболозом було зайти на лід. І клював завжди тут окунь. І ото я думаю, спробую щас ще тут. І не прогадав. Так що, друзі, рибка єсть. Небагато, потрошку. Можна навіть піймати на якусь поганеньку юшку, а й на жарьоху, а можна й нічого не впіймати. Я гадаю, як для такої пори року, двадцять сьоме січня, то це досить-досить таки вдало. Так, ладно. Я ще раз закидаю. І можливо, можливо, не знаю, пропливу ще десь. Там, може, під берегом, за деревом стану. Спробую. Попливліть. Попробуємо ще там. Можна було б отут ось стати. Ну нічого. Ще спробуємо. Якби морозів не передають. Воно то й хорошо. З одного боку тепло. А як тепло? Воно оця сирість, так теж воно противно. Коли морозець раніше було, ночі такий градусів сім, вісім, десять, днем два, три, чотири до п'яти. Сонечко, тихо. Воно проти сонечка такі, як старі люди казали, із стріхи капає. <laughs> Ніт не хоче. Ладно, ще раз, бо вже пора, мабуть, мені й додому їхати. А ну. О, нормально закінчить. Надо придбати ще трошки силікону для окуня.
І маленькі офсетні крючечки, щоб були. Ну, я не знаю, чи вони в нас такі є. А є такі для білої риби, дуже похожі на офсетники, різних розмірів маленьких. У мене вдома є. Я ось подивлюся. Бо там я знаю, де окунь є, але там що не закинеш і обрив. Він, він окунь то і сидить десь зараз, де дерева, пеньки, гілля. А з відкритим гачком це не дуже є хорошо. Багато зачепів, багато обривів. Воно, звичайно, і офсетним можна зачепитися, але ж у рази менше. Так, добре, добре, хорош. Все, пливу до машини. Ну що ж, друзі, от завершив я сьогоднішню рибалочку. Ви все бачили самі. Там я на тій стороні, вон там прокидав у затоні, той не получалось у мене нічого. Була одна покльовочка, ані, і один був сход. А потім підплив тут під цей бережок, став під кущами і почало получатися в мене. Трошки я там переобладнав снасть, викинув вертлюжок із застібкою, прив'язав прямо так флюр. Ну так і треба, поменше, на окуня. Ну я ж вже говорив неодноразово, що я в, в, в окунях невеликий спеціаліст, снастях на окуня, але потихеньку вчуся, вже трошки зрозумів, як його ловить. Ну, знайшов активного окуня, хай і невеличкого, але клював непогано, ви самі бачили. Покльовки були, сходи були, ну і піймані рибинки теж були. Я <laughs> задоволений рибалкою, вдалося. А то я вже був трошки у відчаї. Думаю, приїхав, знову нічого не спіймав. Ну, а так сказати, в самому кінці рибалки то і вийшло у мене. Так що, друзі, ось так, що ж зробиш? Льоду немає, морозів немає, ловим на спінінг, на фідер треба якось при... приловчитися до такої зимової рибалки по відкритій воді. Треба ще якось попробувати якісь треба фідера, ці пількера, ну, можна сказати, лайтові чи ультралайтові фідера, малесенькі кормушечки, тонесенькі поводочки, маленькі крючечки, мотильочок. Я гадаю, можна приловчитися якось ловити і білу рибу, не тільки хижака. Ну, а на окуня треба мені спінінг. Нема в мене спінінга окуньового.
Ну нічого, то все діло наживне. Так що, друзі, хорош базікать. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І, і до наступних уже скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!